В Олександрійській військовій частині відкрили сучасний спортивний майданчик. Урочисте відкриття майданчика приурочили до свята Дня захисника України. На відкриття зібрали військовослужбовців частини, запросили почесних гостей та жителів міста.
Сьогодні на території військової частини ми відкриваємо новий фізкультурно-спортивний комплекс. Ця визначна подія стала можливою завдяки шефській підтримці Кіровоградської обласної державної адміністрації на виконання указу Президента України про шефство над військовими частинами Збройних сил України та Національної гвардії України. Фізкультурно-спортивний комплекс має надзвичайно важливе прикладне значення в системі бойової підготовки особового складу гвардійської авіаційної бази. Його відкриття дозволить підняти на вищий рівень фізичну підготовку, натренованість військовослужбовців Національної гвардії України.
За програмою соціально-економічного та культурного розвитку з обласного бюджету Кіровоградщини виділили шістсот тисяч гривень на облаштування спортивного майданчика у військовій частині Олександрії. Мультифункціональний майданчик європейського рівня дозволить військовослужбовцям не лише тренуватися у достойних умовах, але й проводити на ньому різноманітні змагання з футболу, волейболу, баскетболу та тенісу. Займатися на сучасному майданчику зможуть також вихованці військово-патріотичного спортивного клубу «Захист», діти військовослужбовців, учнівська молодь Олександрії.
Сьогодні тут, в Національній гвардії, в рідній Олександрії, мені приємно про те, що ми подбали про те, щоб наші військові мали можливість фізично загартовуватися і бути готовими до виконання бойових завдань. Я щиро сердечно вас вітаю з тим, що саме в вашій військовій частині, елітній військовій частині, з'явився сучасний спортивний комплекс, який буде слугувати і частині, і молодим людям з міста Олександрії.
Перерізали червону стрічку та відкрили спортивний майданчик губернатор Кіровоградщини Сергій Кузьменко та командир військової частини двадцять два шістдесят дев'ять Руслан Яковлєв. Священнослужителі Олександрії освятили фізкультурно-спортивний комплекс. Першими продемонстрували можливості нового майданчика вихованці спортивного клубу «Захист». Для гостей свята спортсмени влаштували показові виступи з самооборони. У подальшому командування військової частини сподівається отримати з обласного бюджету ще триста тисяч гривень на вдосконалення спортивного комплексу.